Книга Буття, глава двадцять восьма. І покликав Ісак Якова, і поблагословив його, і наказав йому та й промовив: Не бери жінки з дочок ханаанських, устань, піди до Падану Арамейського, додому Бетуїла, батька твоєї матері, і візьми собі звідти жінку з дочок Лавана, брата матері твоєї. А Бог всемогутній поблагословить тебе, і розплодить тебе, і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів. І дасть тобі благословення Авраамове, тобі та потомству твоєму з тобою, щоб віддати тобі землю твого тимчасового замешкання, що Бог дав був її Авраамові. І послав Ісак Якова, і пішов він до Падану Арамейського, до Лавана, сина Бетуїлового арамеянина, брата Ревеки, матері Якова й Ісава. І побачив Ісав, що Ісак поблагословив Якова, і послав його до Падану Арамейського, щоб узяв собі звідти жінку і поблагословив його, кажучи: Не бери жінки з дочок ханаанських. І що послухався Яків, батька свого й матері своєї, та й пішов до Падану Арамейського. І побачив Ісав, що дочки ханаанські недобрі в очах Ісака, батько його, і пішов Ісав до Ізмаїла і взяв Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Невайотову, до жінок своїх за жінку. І вийшов Яків із Беер-Шеви, і пішов до Харану, і натрапив він був на одне місце, і ночував там, бо сонце зайшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови. І він ліг на тім місці. І снилось йому, ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили й сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я Господь Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм. І буде потомство твоє, немов порох землі. І поширишся ти на захід і на схід, і на північ, і на південь. І благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що сказав був тобі.
І прокинувся Яків зо свого сну та й сказав: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. І злякався він і сказав: яке страшне оце місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І встав Яків рано вранці, і взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бет-Ел, а імення того міста на початку було Луз. Бет-Ел – дім Божий. І склав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою я ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І зо всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі. Амінь.